Привіт! Скільки я себе пам'ятаю, у мене завжди на кухні був ось такий чесник. Це чесник звичайний, домашній. Якщо я не помиляюсь, це чесник привезений з Волині. Він буває трішки більший, так званий зимовий, а це літній. Його саджають весною і осінню він виростає. Головка, як ви бачите, невеликого розміру. Якщо його роздушити, то і самі зубчики чеснику мають розмір не дуже великий. І ось сталася одна подія, яку я, напевно, буду довгий час пам'ятати. В цю неділю мені потрібний був чесник. І я побачив, що в холодильнику у мене запасів чеснику практично не залишилось. Залишилось кілька буквально зубчиків. І я пішов швиденько на базарчик. Але так як неділя він був закритий, я забіг в магазин і купив один варіант чеснику, який запропонувала мені продавець. Ось таку упаковку чеснику. Тут було три головки чеснику. Одна вже розрізана, я її виняв. Воно було все гарно, він гарно все упаковано. Тут якась етикетка, така сіточка, три головки чеснику. Я купив, в принципі, без якихось задніх думок, розрізав, дістав один чесник, одну головку. Якщо порівнювати з тим, який я вам показував раніше, він набагато більший. Якщо брати за увагу, що це чесник зимовий, то мене, в принципі, це не здивувало. Але коли я почав цей чесник чистити, наприклад, я брав отак, доставав один зубчик чеснику і почав чистити. Ну, перше він чистився якось дуже швидко, це нормально. Тобто це не нормально. Але що мене здивувало, що він абсолютно не має запаху. Або цей запах просто такий, якийсь дуже незрозуміло, такий маленький, не дуже різкий. От я зараз пробую, в мене лопнула тут одна чесничина, зубчик чеснику, звичайний домашній український волинський чесник. Ну він просто аромат я відчуваю, як тільки роздушив чесник. А оцей чесник, він має запах не дуже. Я його розрізав, думав, що можливо там якийсь запах вивітрився і так далі. Понюхав розрізаний. Запах, ну дуже-дуже-дуже слабий. Дуже слабий. В страву ми його додали, він, в принципі, навіть і не пече, навіть і запаху не дає. Мене це, наприклад, здивувало.
Я навіть не міг зрозуміти, чому це так, тому що зимовий часник, от такий великий, він аромат має свій специфічний, чесниковий. Але коли я прочитав уважно етикетку, тут штрих-код, мені це нічого не сказало, але коли я повернув етикетку в магазині, я не читав, тому що я поспішав. Super Garlic. І тут написано Made of China. Ну, а коли вироблено в Китаї, все стало на свої місця. Мені розказувала моя кума, буквально позавчора чи вчора ми з нею говорили на цю тему, що якщо цей зубок чеснику посадити в землю весною, він навіть не проростає. Відверто кажучи, я не знаю, чому всі вони такі гарні, всі такі класні і без запаху, але <laughs> я чомусь підозріваю, що тут не обійшлось без якоїсь чарівної хімії, навіть, можливо, генної інженерії. Тому що часник не може не пахнути часником. От розрізаний зубчик часнику. Ну, запах взагалі геть не такий і дуже-дуже слабий. Тому я перший раз в житті купив ось такий часник, який привезли з Китаю. Перший і останній раз. Більше купувати його не буду і вам, в принципі, не рекомендую, тому що підозрілий він мій цей часник. Підозрілий, я не знаю, де його вирощували, з використанням яких, можливо, хімічних засобів, і що це за насіння, що це за сорт, який не пахне. Не дивлячись на те, що він великий, зубчики часнику порівняно з волинським доволі в два рази більші, от для порівняння. Але все одно такого чеснику я не хочу бачити в себе на кухні і більше купувати чесник, вироблений в Китаї, я не буду і не маю ніякого бажання. Побачимося.